Але Добрий день.
Біля оце територія училища.
Ага. Але дерево шукати глядачами, вишиваючи. Що гарно, таку красу.
Ну, на мені тут
Добрий день.
Добрий день.
А я не вмію. А я не ходжу в школу.
Хочеш в школу?
Да.
Це історія.
Найменше містечко Волині має найбільший в області собор. Пам'ятка тисяча дев'ятсот десятого року, збудований в пам'ять про загиблих у Берестецькій битві козаків.
Містечко Берестечко засноване в шістнадцятому сторіччі. Воно отримало свою назву, ну, випадково, тому що з попередніх переказів Берестечко було передмістям великого на той час міста Перемиль, але татаро-монголи його спалили, і ремісники всі перебралися до Берестечка. Ну і воно з того часу почало розвиватися. І дуже багато цікавих фактів наразі є. На той час колись в Берестечку було два великих графських маєтки. Один був е, Наренчино називався. Е, люди звикли казати Рінчина, тому що так легше. Але насправді він називався Наренчино. І там проживав граф Грабе, який отримав цей маєток в спадок від своєї матері. І наступний палац, який будувався, перебудовувався. І останнім власником цього палацу граф Плятер. Католик, і навпроти цього палацу збудований римо-католицький костел. Колись бабуся казала, там відстань досить недалека, але бабуся казала, що граф до костелу виїжджав на трійці. Трійка коней була запражена. Мурований стовп. Ну, за переказами, там був похований засновник Берестечка граф Олександр Пронський, що труна його була підвішена на ланцюгах. Ну, до цього часу це вже зруйнувалося, але він перестояв всі страшні події, які відбулися в Берестечку і в історії України. Стоїть до того часу, наскільки можна, про нього дбають, там є пам'ятний знак.
Наскільки мені відомо, сіоністське поховання, мурований стовп князя Пронського Берестечку, це є єдине поховання, яке збереглося до сьогоднішнього часу. Сіоніти – це одна з течій протестантів У Європі сімнадцятого-вісімнадцятого століття князь Пронський, він був власником міста. На своєму місці поховання вони не ставлять хрест, а ставлять стовп. Дерев'яний або мурований. Чим багатша, заможніша людина, стовп вищий. Даний стовп має сімнадцять метрів і поставлений на могилі князя Пронського, єдиний в Україні. І, як мені розказували історики, що в Східній Європі їх є два. Один в Україні Берестечку, другий у Польщі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, після переходу громади собору у Православну церкву України, після надання Томосу, Високопресвященніший владика Михаїл призначив мене настоятелем. Коли я перший раз сюди приїхав, для мене враження самого собору, оскільки це найбільший собор Волинській області. І моє враження, коли я перший раз приїхав до собору, чесно, ще не зійшлися люди, і така думка, а може, може поїхати назад, поки мене ще не бачили. Великі масштаби. І оскільки я знав, що велика тут робота, собор на сьогоднішній день діючим є лише нижній храм і третина середнього ярусу. Верхній ярус ще не діючий. При тому, що нижній храм ми відновили в двадцять першому, дві тисячі двадцять першому році. До цього нижній так само був недіючим. І зрозуміло, що силами громади його відновити дуже важко. Громада своїми силами старається утримати велику, велику споруду, велику святиню, але з Божою допомогою все-таки в нижньому храмі ми замінили вікна, в нижній храм ми облаштували і в ньому проводяться богослужіння. У соборі ми часто проводимо екскурсії. Приїжджають з інших парафій, з Рівенщини, з Львівщини, Тернопільщини, з Волині. Приїжджають недільні школи для того, щоб розказати їм про Берестечко. І, як історія розказує, митрополит Волинський, який був на той час у сітку в Житомирі, приїхав перший день, заклав камінь на будівництво собору, на другий день заклав камінь на будівництво монастиря на місці битви, Рівненська область, селі Пляшева. Тобто це йшло комплексом. В соборі вшанування загиблих козаків, а на місці битви щоденна молитва в монастирі. Радянська влада закрила як собор, так і монастир знищила. І до незалежної України ніде не згадувалось про козаків. Коли відновилася незалежна Україна, на Пляшеві відновили богослужіння, урочисті богослужіння кожного року у другу неділю після П'ятидесятниці, куди приїжджає дуже багато духовенства і людей.
А собор, оскільки до дві тисячі дев'ятнадцятого року він був у Московському патріархаті, як то лишився осторонь. Зараз, коли проводяться заходи, проводить Рівненська адміністрація, Рівненська єпархія, і об'єднати, оскільки ми вже є інша область, ну, принаймні, поки що не вдається. Звичайно, коли вдасться відновити собор, можливо, тоді ми зможемо десь нагадати про себе. Але поки що ми проводили в дві тисячі, якщо не помиляюся, двадцять першому році разом з обласною адміністрацією фестиваль на Покрову, ми проводили наукову конференцію до ювілею битви. Тобто, що можливо нашими силами, звичайно, стараємось, але надіємось, що собор, який був відбудов, відновлений в двохтисячних роках за кошти державного бюджету, як пам'ятка архітектури, що все-таки держава, звичайно, що після перемоги, тому що в сьогоднішній час, дякувати Богу, у нас собор цілий, немає ніяких пошкоджень. Ми розуміємо, що поки що це не є на, на нагальному часі, але в майбутньому, що вдасться, щоб собор все-таки постав таким, як він має бути насправді. Запрошую до нашого собору. Тут історичний куточок у нас. Давніша фотографія – це є фотографія Свято-Троїцького храму, який був на місці собору. Бо по історії ми дізнаємось, перший храм був шістнадцятого століття дерев'яний, зображення його не збереглось. З тисяча вісімсот двадцять п'ятого року цей храм був, але вісімдесят років він простояв. Далі, в зв'язку з тріщинами, оскільки близько річка, люди вирішили будувати новий храм. Польська влада не дала нової території, тому люди п'ять років розбирали цей храм. І в тисяча вісімсот десятому році було закладено камінь на будівництво собору. Ці дві фотографії періоду будівництва собору зняті з другого берега в Берестечку, ось на, на фотографіях. На цих двох фотографіях є перший настоятель Йоанн Нікольський. І ось тут, то біля, до речі, біля стін собору, біля нижнього храму. Цього року на Пасху ми вперше служили. Є ікона великомученика Пантелеймона, цілителя з часточкою мощей, і великомучениці Варвари з часточкою мощей. З старовинних ікон в нас збережені ікона Спасителя і Божої Матері з нижнього храму, з іконостасу, і архістратига Михаїла і Архангела Гавриїла з дияконських дверей нижнього храму. Оскільки в нижньому храмі зараз сирість, тому ми ці ікони зберігаємо в верхньому. Куточок молитва за наших воїнів. На стіні є ікона Покрова Козацька, де є зображені і козаки, і князі, і борці двадцятого століття, майданівець і воїн у сучасній формі. Подарована матір'ю воїна, який загинув у російського повномасштабному вторгненні. Вона не тримає дитятко, а стоїть біля Голгофи.
Угу. Це незвично.
Незвично. Друге, за переказами людей, ця ікона була родинною іконою поміщика Граббе. Сам він був з Данії, і він, коли прийшла радянська влада, мусив тікати за кордон. Він розумів, що срібну ікону йому не вдасться вивезти. Він дає ікону маленькій дівчинці, яка була серед прислуги, сказавши, якщо я або мої діти повернуться, віддаш, як ні, віддаш на храм. В дев'яностих роках бабця, напевно, що та сама дівчинка, принесла ту ікону. Я шукав історичні дані, наскільки відомо, йому вдалося лише добратися до Самбора. Біля Самбора їх розстріляли. До речі, ми цю ікону встановили, оскільки ікона називається «Плач Пресвятої Богородиці». На жаль, зараз тут часто матері плачуть за, плачуть за своїми синами. Плащаниця є зображення, намальовано. З благословення владики Ніфонта, митрополита Луцького і Волинського, місцеві майстри виготовили об'ємну плащаницю. Ми її кожного року в Страсну п'ятницю виносимо, але яка в нас є традиція? Ми виносимо з середнього храму, обходимо навколо собору і заходимо в нижній храм, наче в гріб. В Страсну суботу служимо в нижньому, і вже в пасхальну ніч з нижнього храму виходимо і починаємо великоднє богослужіння вже в центральному храмі. Ось така плащаниця, вона весь час зберігається тут, лише на час богослужіння ми її беремо. Юрій Данилюк перший загинув, Микола Вільчинський, що маленька дівчинка лишилась. Оцього я, бачите, я імені не згадав. У мене є їх у списку всі імена, а решта всі це так само. Я працюю в школі, це є батько моєї учениці, це так само батько загинув. Твердохліб теж.
Ви, ви ще в школі працюєте?
Я в школі працюю вчитель історії. Я, ще, я на Ковельщині в Городищі працював в школі, потім у Хове, в Скулині, це там, де Леся Українка лісову пісню писала «Озеро Нечимне». І зараз в Берестечку в соборі, в школі так само викладаю. І позвонив, тато позвонив, треба було постійно білизну, зібрали у сусідніх селах усі парафії три тони білизни. Прості. На Преображення Господнє закінчується служба, до мене мій Микола каже, тату, на дворі дощ падає, де будемо яблука, ну, плоди освячувати? Кажу, Микола, відкривай двері, бо тут є ще двері. Кажу, відкривай двері в центральний храм. І я людям кажу, бо там все-таки мало місця, кажу до людей, дорогі браті і сестри, сьогодні з волі Божої ми відновимо молитву у центральному храмі. Кажу, всі переходимо туди, тут поставили аналой, за рештовкою є іконостас. І ми тут прочитали молитви, а люди так, поза колону, туди-всюди поставали. І, ну, це було таке піднесення для людей. Так само піднесення, коли на Пасху не з бокового, а з центральних дверей зайшли, тоді повернули сюди і, відповідно, там звершили богослужіння.
Іконостас туди.
Так, так.
Ікони передають, навіть оцю ікону, то нам з Львівщини, але це і більш римо-католицька ікона, то я вже якби не можу використати. Там е, е, чотири куполи маленьких, з, дуже гарні. Рішення облаштувати всі вікна закладені, мурований іконостас. Е, ось цей напис, коли ми від, від, відмивали його від побілки, до мене дзвонять майстри, кажуть, ми знайшли якийсь напис. Ми, е, я думав, може, коли написаний щось якесь історичне, а там свят, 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 Господь Саваоф. Ми попросили якраз отця Павла Кліцука просто поправити літери тим самим шрифтом, щоб воно було.
Щоб воно автентично все збереглося.
Тут збереглась кладка підлоги. Ще з тих часів. Бачите, таким навіть, як тут доріжка вистелена.
Угу. Це теж з тридцятих.
Е, це з е, навіть двадцятих років. Дуже часто думають, що тут панельне перекриття. Насправді, ось тут можна побачити, або навіть може краще тут. Е, бо тут е, сходи йдуть, два входи. Тут все йде кладкою цегла. Я кажу, ну, от завтра буде служба на козацька. А далі шукаємо, коли хтось голосить, шукаємо. Я кажу, ну, от завтра буде служба. Через двері двічі. Оце той хрест, що я казав, з...
Угу.
колись був надкупольний хрест.
Як, як треба
Тут треба дозвіл всі роки.
Є така сімейна.
Вона...
Ви казали, що цей покажете
Оце хтось, я тут...
Дай лапу. Молодець.
А українську мову що?
Володимирівна.
Я швея, ну, а так, домогосподарка, маємо трошки невеличкий бізнес та й крутимося.
Половину вивіски.
Чик-чик-чик.
Ну, техніки тут є різні. Є е, хрестиком, але тут зараз їх немає, на жаль. Є бісером, є різні викладки мозаїки. Є алмазна, трапляється, буває квадратна і кругла. Все. Але буває матова, буває е, така більш блискуча, скажімо. І я не сама це придумала, ми це організували з отцем Миколаєм. Ми з ним сконтактували, конкретно спиталася, яку треба, яку би, ну, дійсно, не так, щоб було кілька на храмі однакових, а просто, ну, дійсно, яку треба. Все, я йому вибрали варіанти, він вибрав, я зробила.
Ви підготували дітям вже вінчальні ікони.
Так, є для дочки і для сина.
Компоноване, воно все, все.
Це так в Горохові. В середньому, якщо вишивка бісером, ну це довше, довго займає. А викладка алмазна – це швидко. Тема шиття мені ще з дитинства близька, тому що я навчалася на швачку, але так як зараз шиття не дуже, то ну, це таке хобі, ну, до душі припало. І все. Користуємося, робимо. Це такий якийсь час, як е, приділений самому собі. Ти собі вишиваєш і думаєш своє. Ні, щоб ніхто не заважав.
І коли гарний, і коли поганий настрій.
Так. Навіть якщо поганий закрився собі, і потім в тебе він вже гарний.
З якими думками?
Ну, в основному, ну, про сім'ю, про чоловіка. Чоловік на фронті. А так нічого. Оце є алмазна якраз вишивка, так кажуть в неї. Викладається такими камінцями квадратними, по кольорах, ось тут кольори. І собі є в кульочках різні кольори, вибираєте і приклеюєте. І потім в рамочку і все. До храму освячуєте і чіпляєте вдома як оберіг. Під камінцями є ось такі номерочки, і ви по цих номерочках підбираєте колір і приклеюєте по черзі. Я стараюсь починати там, де більше однакових, закласти. І тоді вже собі йдете по порядку. Це якраз є бісер. Воно тут просто зашивається цілим рядком. Так само, як і в алмазній, набирається. Є такий органайзер, собі насипаєте різний бісер, підписуєте.
Степан? Угу.
Є спеціальні голки, але в мене звичайна.
А, беріть довго.
А не так просто, дівчата.
Будемо дякувати вам.
Смерть і покладення духа.
Добрий день.
У цьому містечку буквально кожна вуличка дихає історією, адже Берестечко свого часу навіть мало магдебурзьке право. Тепер же від багатьох пам'яток залишаються лише руїни.
Бо то він же колишній. Ну, та й незвичний був дід в Америці, заробив грошей, побудував будинок. Ой-ой-ой, йому вже більше як сто років. Ну, більше. Ну.
То що він так і був побудований в дві, два поверхи?
Та, та, ми нічого тут нічого не робили. Тільки відновили, ото моя половина тільки, а друга половина то не моя.
Ага, ось з цього боку, да, ваше?
Так, ото з цього боку моя.
Ага, ото де побіло.
А з тамтого там жили, от, тобто брат і сестра були.
Ага.
Світло, газ, все.
Газ, газ теж є?
Є, є, ну.
Ага.
Так.
Ясно.
Бачите, яке тут воно.
Треба все, дякуємо вам, щасливо.
Щасливо вам, вибачте.
Але
Все, до побачення. Дякую вам, що приїхали до нас.
До побачення.
Не проминули.